Привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. Сьогодні вам пропоную приготувати смачний і ніжний мусовий торт «Карамельний лате». Приготуємо дві начинки – мусова карамель та шоколад кава. Більш детальне відео вже є на каналі. Посилання залишу в інформаційному боксі. Приготуємо мус на білому шоколаді та шоколадний велюр. Для мусової карамелі нам потрібні цукор, 2 порції вершків 33-36%, масло, желатин та вода. Всі інгредієнти та їх кількість для даного тортика, як завжди, в інформаційному боксі під відео. Я вже залила желатин водою, перекладаю цукор в кастрюльку з товстим дном і відправляю на плиту. Вершки відправляю в мікрохвильовку нагріватися. Тим часом до розтопленого цукру додаю вершкове масло та розігріті вершки і все ретельно перемішую. Ще хвилинку тримаю на плиті, а далі знімаю і даю охолонути. Другу порцію вершків взбиваю. Желатин розтоплюю в мікрохвильовці, додаю до карамелі. Додаю взбиті вершки, все ретельно перемішую і буду виливати у форму. Кільце діаметром 17,5 см, дно затягнула харчовою плівкою. І відправляємо нашу мусову карамель у морозильну камеру. Ще одна начинка – шоколад кава. Для неї нам потрібні шоколад, молоко, вершки, желатин, вода, кава та масло. Желатин знову заливаю водою. Молоко розігріваю в мікрохвильовці і заливаю ним білий шоколад. Далі кава, масло і все ретельно перемішую. Взбиваю вершки, розтоплюю желатин і буду поєднувати всі складові. Цю начинку я буду виливати у форму поверх мусової карамелі. І знову відправляю в морозильну камеру приблизно на 2 години.
За основу я взяла шоколадний шоколадний бісквіт. Відео приготування цього бісквіту також є на каналі, посилання в інформаційному боксі. Вирізаю його формою 17,5 см. Коли всі складові для тортика готові, приступимо до приготування мусу на білому шоколаді. Для нього нам потрібні білий шоколад 200 г, 2 порції вершків 120 та 170 мл, вода 72 мл, желатин 12 г, сир маскарпоне 160 г. Желатин заливаю водою і даю настоятися. Одну порцію вершків 120 мл розігріваю в мікрохвильовці і заливаю ними білий шоколад. Іншу порцію вершків взбиваю. Желатин відправляю в мікрохвильовку розігріватися, тим часом сир маскарпоне додаю до шоколадної маси. Цей мус виходить дуже смачний. Він ніжний, легкий, в міру солодкий, ну просто одна насолода. Желатин розігрівся, додаю його до основної маси. І наступним кроком будуть взбиті вершки. З мусом працювати потрібно швидко. Він захолоняє просто на очах. Приблизно третю частину я перекладаю в кондитерський мішок. Решту мусу викладаю у форму. Збирати свій тортик я буду ось в такій силіконовій формі. Викладаю начинку, прикриваю мусом. Мус уже починає захолоняти. Я допомагаю собі лопаткою. І прикриваю бісквітом. Злегка придавлюю його, щоб він занурився у мус. Прикриваю все харчовою плівкою і відправляю в морозильну камеру на 12-14 годин. Покривати торт я буду шоколадним велюром. Для нього нам потрібен білий шоколад 100 г, какао-масло 50 г, ну і харчовий барвник. А тут все просто. Розігріваю какао-масло в мікрохвильовці і засипаю в нього шоколад. Ой, шоколад тікає! Але добре, що відео творить дива.
Даю розтопитися шоколаду, додаю харчовий барвник і пробиваю все блендером, щоб не залишалось ніяких шматочків. І барвник так розходиться краще. Для покриття шоколадним велюром потрібен краскопульт. Всередину ємності я поставила паперовий стаканчик і виливаю туди велюр. Торт провів у морозильній камері 12 годин. Тепер я його виймаю з форми і можна покривати. Для зручності я роблю ось таку конструкцію. Робоча температура велюру 37-38 градусів. А зараз мій улюблений момент. Відправляю торт хвилин на 10 в холодильник і перенесу його на блюдо. Зовсім трошки декору, і наш тортик готовий. Мусовий торт має провести в холодильнику приблизно 5-6 годин. Він має розморозитись. І лише потім приступимо до дегустації. Ніжний, повітряний і смачний. Ось за що я люблю мусові тортики. А як вам розріз? Напишіть свої відгуки в коментарях. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і не забудьте підписатися. Дякую, що готували зі мною, і зустрінемось в наступному відео.